Слава Україні!
Героям слава.
З нами Сергій Суховецький, гравець команди «Зоря». Вітаємо з завершенням Кубка виклику. В загальному розкажіть про свої враження, про проведення турніру, що вам запам'яталося найбільше.
Ну, сам турнір — це просто грандіозна подія, в якій можна дійсно підтримати як здорове тіло, так і здоровий дух. І на цьому ми отримали здоровий дух, здорове тіло, і якість футболу просто була феноменальна. Я побачив, що команди можуть швидко згрупуватися. Вони існували і класно грали. Всі команди такі на своєму рівні. Є куди розвиватися, і завжди типу, є сильніші, і от на нього треба тренуватися.
Чи вразив вас сьогоднішній суперник?
Так, можливо, в якійсь мірі я не то, що недооцінили, але вони були витриваліші до кінця турніру, вони ж дійшли таким складом, яким дійшли, і сил в них було більше, ніж в нас.
Якщо аналізувати зіграні матчі, то які з них ви б виділили з кращого боку, а які, можливо, хотілося б повторити?
Хотілося б повторити зо два матчі. Два матчі. Це як з ветеранами, так і в групі. Ми з командою якоюсь теж так, це можливо Сокіл, я не пам'ятаю, теж так болісно витримували нічию і програли. От так два матчі було таких, які хотілося б програти. А найкращий матч, який нас вдався, це наша єдина перемога. З Мусією бажаю їй перемоги, я за нею вболіваю. Там є хороші гравці, як в одній, так і в другій команді. Хай нехай переможе сильніший.
Кого вважаєте лідером чемпіонату?
Не назву лідера, бо команди дві дуже сильних показують рівень зіграності і наіграності. І я думаю, що сильніший буде в другому таймі, а можливо в додатковому таймі.
Дякую за відповідь.
Будь ласка.